Сьогодні ми чули представників десяти різних етноспільнот України, дуже різних людей, як тих, хто представляють спільноти, які вже століттями присутні в Україні і вже не в першому поколінні в Україні, так і тих, хто приїхали нещодавно і вже почуваються в Україні як в своєму рідному домі, який вони готові захищати і захищають щодня. І ми е, бачимо, що завдяки тим мережам, які етноспільноти України е, мали в нашому суспільстві, вони змогли дуже швидко мобілізовувати е, весь доступний ресурс. Це і допомога з інших країн та для тих, у кого є е, країни етнічного споріднення. Це допомога міжнародних організацій, з якими співпрацювали до повномасштабного вторгнення з інших питань, от як ми бачили в виступі пани Анжеліки та представниці ромської спільноти та по лінії Організації Об'єднаних Націй, та вони стали е, запроваджувати допомогу людям, які мають проблеми з доступом до житлом, до їжі, до медикаментів е, в умовах цього вторгнення. Е, етноспільноти мобілізували е, людей е, в бізнесі, та які були в цих мережах для того, щоб допомогти нужденним, і, а також для того, щоб довести до фронту там ті деякі речі, які екстрено потрібні і які там не встигають довести через інші механізми. Тобто ми дуже сильно через це вторгнення насправді побачили, наскільки добре розвинені мережі етноспільнот України. Власне, це вторгнення, як не що інше, чудово показало, що ми маємо розвинені мережі людей, які здатні спільно діяти, і причому діяти спільно саме на захист України і на захист себе, своїх сімей, свого рідного дому, своєї свободи, своєї можливості е, говорити правду, чути правду, а не слухати різні вигадки на контрольованих е, е, репресивним режимом каналах. І кожна та трагедія, вона в якомусь сенсі відкриває певні скриті ресурси, та які є в суспільстві, і я думаю, що ми їх побачили надзвичайно яскраво. На захист України стали люди дуже різних етнічних і релігійних ідентичностей, тому що всі вони відчували Україну як свій простір свободи, і, відповідно, ми всі захищаємо цей простір свободи. В Російської Федерації ми маємо підстави вважати, були сподівання використовувати фактор етнічної ідентичності як фактор дестабілізації ситуації в Україні, і ми раді констатувати, що їм фактично не вдалося. Ми побачили солідаризацію, згуртованість, і ми побачили єдиність в думці, що ми захищаємо правду, ми захищаємо свободу, ми захищаємо можливість просто бути людьми, які е, спілкуються, шукають, сперечаються, е, яким уж точно не потрібен репресивний режим з вигаданими сюжетами по телевізору і з оспівуваннями імперії або оспівуваннями славетного радянського минулого чи інші наративи, які людей в Україні дуже негативно вражають, коли ми зазираємо в це задзеркалля, яке створює репресивний режим в Російській Федерації.